Українська асоціація футболу.
Зараз напад дуже добре знає Юрія Мороза. Візуально зараз далі удар, небезпечно, м'яч у сітці. На другій хвилині, на жаль, серби завдають першого удару, і він виявляється результативним. Дуже інертно відіграли в цьому епізоді проти Душана Маковича, який з двадцяти двох — двадцяти трьох метрах наодинці перебуваючи, ніхто йому не заважав і точно поцілив у ближню дев'ятку, не дострибнув до м'яча Назар Макаренко, але тут більше питання до опорної зони, чому так вільно, чому так фрівольно дали можливість Душану Маковичу підійти до м'яча і пробити з дальньої дистанції. На жаль, перший ж небезпечний момент біля наших воріт обернувся такою локальною катастрофою. Футболістів сербської команди у штрафному майданчику. Навісна передача небезпечно! Спроба удару і хороший шанс насправді був у... на цей турнір. Центральну зону передача Шелекета. Шелекета, там підстраховки немає у центрі. Небезпечний момент, немає положення поза скидка. Вибиває наш голкіпер Назар Макаренко. Зараз в ногах у Михайла Цветковича. Зумів перехопити м'яч. Зараз дуже багато вільних зон ми залишили. І ще один момент у Цветковича. Цветкович завдає удар, м'яч стрибає і в підсумку поруч з воротами пролітає. Трохи перебір, тому Бондар у спині грає на лівому фланзі. Навісна передача, удар над воротами пролітає м'яч. Проти капітана збірної Сербії, проти Віктора Стояновича грав. І збірної України, які йдуть високий пресинг за рахунок середньої і довгої передачі. Зараз непоганий момент перед нашими воротами. Прострільна передача. Нікому було замкнути дальню стійку. Стелиться низом і не просто відбити такий удар. Ясна передача на лінію воротарського майданчика. Удару немає. Не вдається тут Драгану добити. Драган був на дальній стійці. Олександр Драган зараз мав шанс. Ще раз дивимося повтор. Бондар віддає передачу. По головах летить м'яч. Спроба удару була у цьому епізоді. Ну і далі м'яч полетів до дальньої стійки. Знову на Третяка була передача, але Третяк цього разу не пробив. Мовка від центрбека Рогановича. Степанов у вільному коридорі. Степанов ріже кут. Степанов може пробити, пробиває, але не забиває. Збірна України. Класна передача, до речі, Богдан Оличанко на нього виконав. За спину Степанова, попри габарити, непоганий ривок є. На п'яти-десяти метрах він може втекти від будь-кого. І зверніть увагу, як Степанов зараз на широкому кроці відтікає від центрбека Велько Милосавловича і непогано пробиває. Муза.
Завдавався удар, але потягнув наш голкіпер. Ну і перед цим за кілька хвилин подібний удар виконував і Артем Степанов. Там же відзначали голкіпера збірної Сербії Вукашина Йовановича. Зараз непоганий момент може бути на Степанова передача. Степанов притримав, п'ятою скидає далі. Випереджає зараз наш захисник Стрільчук. Навісна передача, удар! Немає, на жаль, добивання, але ось це був хороший момент. Вибачається Редушко. Редушко намагався додати, але жовту картку за свою. Привіт, Богдан Редушко, нагадаю, в кваліфікаційній кампанії. Хороший ефект мали його атакувальні дії. Два забиті м'ячі. Зараз ще один удар. Небезпечно було. І Назар Бондар пробивав. А то скидає на Степанова. Степанов. Степанов віддає у вільний коридор. У Бондара хороша швидкість. Бондар повинен наздогнати. Назар, Назар Бондар наздогнав м'яч біля кутового прапорця. Навісна передача. Удар по воротах, але прямісінько у руки пробиває. Знову Редушко. І капітан сербської команди. Зараз позиційна помилка Третяка. Вихід один на один може бути, але Дігтяр підстраховує. Дігтяр зараз ідеально грає. Невдало тут Дем'ян Третяк. Не розрахував, де можна теоретично затиснути суперника. Починаємо більш активно вмикатися. Зараз Редушку не вистачило підтримки. Степанов! Степанов! Степанов йде далі! Степанов пробиває, але знову Йованович. Знову Йованович парирується удар. Ну, там жовта картка по факту повинна була бути. Ось тут відверто чіпляв двадцять перший номер Душан Макович, який втратив м'яч. Степанов продерся, у нього хороші габарити, у нього хороша така статура. І в, в цій барикаді Стрільчук на оборонця. Дігтяр. Макаренко. Макаренко вибиває м'яч. Ризиковано зараз було. І там порожніми залишалися ворота, але не пробивали одразу серби. І зараз небезпечний момент. Удар по воротах у ближній кут. І, на щастя, поруч зі стійкою проходить м'яч. Ось так наварили перед власним воротом штрафний майданчик, розраховуючи на вміння працювати своїми габаритами двох наших центрфорвардів. Класна скидка на Попова. Попов, свіжий Попов, вривається у штрафний майданчик. Попов пробиває, але пробив дуже примітивно, так прямолінійно відіграв Попов. З м'ячем Шелекета, Шелекета, Шелекета в центр на Степанова. Степанов на правий фланг, хороша передача на Попова. Попов. А Попов там Степанов відкривається, Попов віддає, але Степанов біг на дальню стійку. І саме туди чекав передачу. Вакулюк, Стрільчук отримав передачу, Стрільчук. Йде далі Стрільчук, не віддає паса. Зараз навісна передача, рикошет. Попов скидає у центр, удар! І поруч дальньої стійки прилітає м'яч. Редушко, четвертий удар Редушка. Кут. Знайшов таки можливість для навісної передачі Стрільчук. Побачив, виконав на Попова, і Попов непогано скидав. Що не зараз небезпечний момент перед нашими воротами. Шелекета пресингує. На Фомича удар у дальній кут, але не точно пробиває Єфремович. Неправильний удар Фомича. Макович віддав неточну передачу і Зараз виходимо. Виходимо на половину поля суперника. Дігтяр, вільний коридор на Попова. Попов ріже кут. Попов війшов в штрафний майданчик. Попов стріляє на силу, але відбиває Йованович і знову. Знову нам не вдається прошити Вукашина Йовановича. У стадіоні у Параліні. Зараз хороше переведення на Попова. Остання, напевне, змога української команди. Попов під себе прибирає. Попов скидає під удар. Можна пробити Редушко. Степанов! Ай-яй-яй-яй-яй! Не забиває Степанов! Остання нагода збірної України. Степанов під дальню стійку. Пробив, але не влучив. Попов дуже класно на Редушка. Редушка трохи задалеко відпустив, і Степанов мав чудовий шанс врятувати збірну України. І як шкода, що знову в сантиметрах м'яч пролітає поруч зі стійкою. І це означає, що, на жаль, ми програємо цей матч. Матч, за який не сором. Матч, в якому ми з тридцятої хвилини виглядали домінуючою стороною, але, на жаль, всі ті моменти, які були, не вдалося матеріалізувати у забитий м'яч, але повторюся, що гра української команди все ж таки все підсумки сьогоднішнього матчу, тож Сербія виграла з рахунком один нуль, Мартин Макович забив на другій хвилині, але зверніть увагу на нашу перевагу.
Українська асоціація футболу.